Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Урок для вас підготувала вчитель української мови та літератури Одеського ліцею No 15 Кальчук Олена Олексіївна. Тема уроку – написання прикладки. Мета уроку – закріпити поняття про прикладку як різновид означення, сформувати вміння написання прикладок з означуваними словами окремо через дефіс та в лапках, розвивати уважність, логічне мислення та збагачувати словниковий запас. Пригадаймо, що таке прикладка. Прикладка – це виражене іменником означення, яке дає предметові іншу назву та стоїть у тому самому числі відмінку, що й означуване ним слово. Прикладки бувають поширені і непоширені. Непоширені прикладки виражені одним словом. Поширені виражені кількома словами. Наприклад, квітка нарцис. Нарцис – це прикладка, одне слово, не поширена. Місто Одеса. Одеса – це прикладка, одне слово, не поширена. Твори Оксани Забужко, сучасної української письменниці, перекладено багатьма мовами. Сучасної української письменниці – це прикладка, поширена, бо складається з трьох слів. Сьогодні ми з вами розглянемо правила написання прикладок з означуваним словом. Прикладка з означуваним словом може писатися окремо або через дефіс. Коли ж ми пишемо прикладки окремо? Якщо прикладка означає видову назву і стоїть після родової назви означуваного слова, риба сом, дерево дуб, трава звіробій, пишемо окремо. Якщо ж навпаки прикладка означає видову назву і стоїть перед означеним словом з родовим значенням, сом риба, дуб дерево, звіробій трава, пишемо через дефіс. Якщо спочатку йде загальна назва, а потім прикладка, яка виражена власною назвою, пишемо окремо. Ріка Дністер, гора Хом'як, озеро Світязь.
Якщо ж навпаки спочатку стоїть прикладка, яка виражена власною назвою, а потім загальна, пишемо через дефіс. Дністер – ріка, хом'як – гора, Світязь – озеро. Окремо пишемо прикладку, якщо вона стоїть перед означуваним нею словом і своїм значенням близька до прикметника. Красуня дівчина. Красуня – це прикладка, близька за значенням до прикметника красива. Велетень дуб. Велетень – це прикладка. Це слово близьке за значенням до прикметника великий. Якщо ж прикладка стоїть після означеного нею слова і своїм значенням близька до прикметника, то пишемо через дефіс. Дівчина – красуня. Красуня стоїть після означуваного слова. Дуб – велетень. Велетень стоїть після означуваного слова. Якщо прикладки характеризують предмет за віком, фахом, національністю, місцем проживання, з означуваним словом пишемо через дефіс. Дівчина-естонка, водій-механік. Якщо означуваний іменник і прикладку можна поміняти місцями, але роль прикладки виконує другий іменник, то пишемо через дефіс. Думи мрії, мрії думи. Поет-романтик, романтик-поет, художник-пейзажист, пейзажист-художник. Через дефіс також пишемо прикладку, що входить до складу терміна: заяць-русак, гриб-паразит, льон-довгунець. Складні сполучення, що називають рослини, пишемо через дефіс. Сон трава, мати й мачуха, розмай трава, не чуй вітер. Прикладки також можемо писати в лапках. Коли ж ми їх пишемо в лапках? Якщо прикладки означають назви журналів, газет, творів мистецтва, заводів, установ, організацій і подібне, то ми їх пишемо з великої букви і беремо в лапки. Опера Тарас Бульба, фільм Поводир, кінотеатр Жовтень, пісня Червона рута, журнал Сучасність.
Назви міст, сіл, озер, річок у лапки не беруться. Місто Жовті Води, озеро Балатон, річка Південний Буг. Виконаємо вправи на закріплення теоретичного матеріалу. І першою вправою буде дослідження. Знайдіть в реченнях прикладки, поясніть їх правопис. Перевірмо виконання завдання. Перше речення. Острів Хортиця здавна приваблював величчю та красою. Острів Хортиця. Хортиця – це прикладка, власна назва. Стоїть після означуваного іменника. Пишемо окремо. До краєзнавчого музею завітав гурт хлопців-школярів. Хлопців-школярів. Школярів – це прикладка. Означає рід занять особи. Пишемо через дефіс. Я хочу на озеро Світязь, в туман таємничих лісів. Озеро Світязь. Світязь – це прикладка. Стоїть після означеного слова. Це власна назва. Пишемо окремо. На Савур-могилі тиша руки заломила. Савур-могила. Савур – це власна назва, стоїть перед означуваним іменником, пишемо через дефіс. Край села Чорногорівки текла річка мого дитинства. Село Чорногорівка. Чорногорівка – це прикладка. Назва села пишемо з великої букви без лапок. Весь вечір навколо багаття лунали балади пісні. Балади пісні. Спочатку йде видове поняття, потім родове, тому пишемо через дефіс. Красень Київ зустрічає мене теплом, каштанами, спогадами дитинства. Красень Київ. Красень – це прикладка. Слово «красень» наближається за значенням до прикметника «красивий», тому пишемо окремо. На фестивалі поети-початківці представили глядачам свою творчість. Поети-початківці. В цьому сполученні можна поміняти слова, і тому пишемо через дефіс.
Щоб навчитися правильно писати прикладки через дефіс і окремо, виконаємо розподільний диктант. Запишіть сполучення слів, знімаючи риски, у дві колонки, через дефіс окремо. Доповніть кожну колонку власним прикладом. Перевірмо. І так, окремо пишемо ріка Дніпро. Дніпро – власна назва стоїть після означуваного слова. Папуга зірка. Зірка – власна назва стоїть після означуваного слова. Птах одуд. Два поняття. Перше – родове, друге – видове. Видове стоїть після родового, тому пишемо окремо. Село Лозове. Лозове – це прикладка, назва села пишемо з великої букви, без лапок, окремо. Гриб мухомор. Гриб – це родове поняття, мухомор – видове. Видове стоїть після родового, тому пишемо окремо. Трава перекоти поле. Так само трава – це родове поняття, перекоти поле – видове. Видове стоїть після родового, тому пишемо окремо. Жаднюга вовк. Жаднюга – це прикладка, яка наближається за значенням до прикметника жадібний, тому пишемо окремо. Острів Крит. Крит – це власна назва, стоїть після означуваного слова, тому пишемо окремо. Місто Харків. Харків – власна назва, яка стоїть після означуваного слова. Ягода малина. Два поняття. Ягода – це родове поняття ширше, малина – видове поняття вужче. Видове поняття стоїть після родового, пишемо окремо. Хвалько сусід. Пишемо окремо, бо прикладка хвалько наближається за значенням до прикметника хвальковитий. Через дефіс записали окунь риба. Більш вузьке видове значення стоїть перед родовим, тому пишемо через дефіс. Жук-короїд – це термін, пишемо через дефіс. Гриб-вбивця – це термін, пишемо через дефіс. Десна ріка. Десна власна назва стоїть перед означуваним словом, тому пишемо через дефіс. Синевір – озеро. Синевір – власна назва, стоїть перед означеним словом, пишемо через дефіс. Хом'як – гора. Хом'як – власна назва, стоїть перед означеним словом. Заєць – русак.
Це термін. Сон трава, рута м'ята – це назви трав, які ми пишемо через дефіс. Лікар-стоматолог. Визначення особи за фахом пишемо через дефіс. Деревій трава. Деревій – це видове поняття, стоїть перед родовим. Пишемо через дефіс. Зима чарівниця, сніжинки-пушинки, квартира-музей, замок-фортеця, міст-гігант. У цих сполуках можна поміняти обидва слова місцями, і тому ці слова пишемо через дефіс. Студент-іспанець. Особа визначається за національністю. Пишемо через дефіс. Ви вже виконали дві вправи. Зробимо невеличку гімнастику для очей, щоб очі відпочили. Тепер пригадаємо, що прикладки власні назви можуть писатися в лапках і без лапок. Погляньте, будь ласка, на слайд. Перепишіть, розставляючи лапки, де потрібно. Перевіримо виконання вправи. Альбом «Мальовнича Україна». Мальовнича Україна – власна назва з великої букви в лапках. Гурт «Океан Ельзи». Океан Ельзи з великої букви в лапках. Станція метро Хрещатик. Хрещатик з великої букви в лапках. Футбольний клуб «Динамо». «Динамо» з великої букви в лапках. Готель «Дніпро» з великої букви в лапках пишемо слово «Дніпро». Вебсайт «Школяр». «Школяр» з великої букви в лапках. Літак «Мрія». «Мрія» з великої букви в лапках.
Вірш «Заповіт». Заповіт в лапках з великої букви. Ріка Десна. Десна з великої букви, але без лапок. Пригадаємо назви міст, сіл, річок, озер пишемо з великої букви, але без лапок. Видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага». «А-ба-ба-га-ла-мага» – це прикладка. Пишемо в лапках з великої букви. Фабрика «Харків'янка». Харків'янка – прикладка в лапках з великої букви. Газета «Українська правда». Українська правда в лапках з великої букви. Цукерки «Ромашка». Ромашка з великої букви в лапках. Село Гнатівка. Гнатівка – це прикладка з великої букви, але без лапок, бо це назва села. Місто Глухів. Глухів з великої букви, без лапок. Назви міст сіл пишемо без лапок. Хутір Козацький. Козацький – це прикладка, пишемо з великої букви, але без лапок. А зараз для закріплення знань виконайте складну, але цікаву вправу, яка називається «Я редактор». Знайдіть в реченнях прикладки, виправте помилки в їх написанні, поясніть правопис прикладок. Перевірмо. Сонне сонце простягає руки промені до осінніх айстр і чорнобривців. Руки промені. Пишемо через дефіс, бо обидва слова можна поміняти місцями. Славко мріяв стати льотчиком-випробувачем, як тато. Льотчиком-випробувачем пишемо через дефіс, тому що прикладка вказує на фах особи. А у небі місяць-князь водить хороводи із зірками. Місяць-князь пишемо через дефіс, тому що прикладку і означуваний іменник можна легко поміняти місцями. Чарівниця осінь на рудому коні приїхала в наш сад. Чарівниця осінь. Пишемо окремо. Прикладка чарівниця близька за значенням до прикметника чарівний. Станіслав Потоцький створив дендропарк для коханої дружини, назвав його Софіївка. Софіївка – це власна назва, пишемо з великої букви в лапках. А зараз прийшов час для рефлексії. Подумайте, будь ласка, і продовжте три речення. Сьогодні на уроці я дізнався. Тепер я можу. Мені було важко.
Запишіть і виконайте домашнє завдання. Вивчіть правила написання прикладок окремо через дефіс та в лапках. До іменник Київ, юнак, повість, журнал, пароплав доберіть прикладки, складіть і запишіть з ними речення. Дякую за увагу. До побачення!